7, а ну може тут ще легше є. Координати, координати, нулі. Угу. Давайте тільки ось цей. Ой, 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 не в той бік пішла. Ось сюди. О, все, погнали. Є. Те, що треба, знайшла. Да, Олеже. О, координати. Так, давайте ось ці координати. <clears throat> Ось то сюди прийдемо. І так, пишемо число А дорівнює, коефіцієнт А дорівнює, пишемо. При х квадраті нема нічого, пишемо А дорівнює, одинички погнали. Далі коефіцієнт Б дорівнює, коефіцієнт Б дорівнює, коефіцієнт Б при х дорівнює 12, окей, і коефіцієнт С дорівнює мінус 3, окей. І так, вершину параболи по х, пам'ятаємо,